Вітаю на каналі Tank Time Lambo. Ну що, закончиться івент, тайное шоу. Поднакопив немного свободки. Ну, трохи есть. Давайте повідкриваємо, подивимося, що буде. Ну, вообще, от, як бачите, скільки вже відкривав, осталось 29. І взагалі жодного шара не було за ті всі відкриття. Вони, кстати, до речі, там по одній були коробці без відео. Ну так, як було 75 тисяч, так і відкривав, ну нічого не було. Думаю, як буде шар, тоді вже зроблю, відкриємо. Ну, вирішив вже так, ось скільки вже підназбирав. І тепер давайте повідкриваємо, подивимося, як повезе чи ні. У нас 10 тисяч золота. І подивимося, скільки вийде нафармити. Звісно, хотілося б побільше. Ну і щоб випав шар і хороший танчик. Ну, поїхали відкривати, подивимось, як пощастить. Так, ну, як завжди. В общем, от 50-100 золота, ото завжди таке випадало. Вообще нічого не щастить. Не везе конкретно, скажімо так. Ну, оце і вся награда. Получається, коли за 50 відкривали, то там дійсно хоч щось хороше було. А зараз відкриваємо і таке. Копейки дає. Ну, оце і все. І так свободки небагато. За яким трудом накопилося. Кастомізація ерунда. Неінтересна вообще та кастомізація. О, 1000 золота, вже хоч щось. Ну, мало. Хотілося б шар. Так, у нас тут небагато осталось. Пара відкриттів. Ну, в общем, 1000 золота. Саме цінне, що вийшло. Знов кастомізація. Та дайте шар. В общем, таке. І ще два рази відкриємо. Просто не везе. Ну, то 1000 золота дивим. Це сама найбільша нагорода за цих 75 тисяч, що було. Ото, хто дивився там відео, я робив. Ото те, що за 50 тисяч відкривав, отак пощастило. Там ото шар отримати і 5 тисяч золота, і все. О! Уже хорошо, хорошо. Якраз на останній коробці випав шар. Як тільки сказали, що немає, і так і випав. 9 коробок, до речі, відкрили, і це немало. 30 штук всього. Тобто 50, 80 коробок, 80 коробок було відкрито. Так, ну що, давайте на удачу. Подивимось, що випаде. Хорошо б, якби новинка десятка, ну а там хоч щось. Будемо надіятися на краще. Так. І.
І. Пу, восьмерка. Тайп п'яте карі. ПТСАУ. Ну, що можемо? По-моєму, це новинка. Ну, хоч щось. Звісно, хотілося б кращого. Та всім, я думаю, хочеться кращого, щоб випадало і новинка, і не новинка, і десятки, щоб випадали. Ну, хай буде хоч і вісьмерка. Забираємо. Давайте подивимось, по-моєму, це новинка, такого не було. Да, новинка випала. Давайте глянемо быстро, де вона тут є. Де ця новинка. Звісно, тут тих колекціонок. Ну, тому що тільки вісьмий уровень падає. От, скажу так, у мене з десяток колекціонок одиниці. Зовсім мало. Можна раз-два і все, і більш немає. А таке, да, випадає. Так, а що це за танк, хотів характеристики подивитися. Так, урон 440. Так, а ДПМ? 2300, ну небагато. Перезарядка все-таки довговата, да? Та де вона? Да, 12 секунд. Довга перезарядка. В общем, вот таке нам повезло ще з шара випасти. Нічого такого більш не отримали. Ну, називається хоч щось, хоч щось. 1000 золота й танчик. Все-таки на халяву. Годиться, хай буде, добре. Дала нам ігра. Звісно, не так добре його видно. Дуже багато всяких он івентів, квестів. Не дуже добре можна роздивитись. Ну, потім подивимося, що він собою представляє. Напишіть, до речі, під відео в коментарях, у кого він є, як він грається, і хто вже дуже добре його знає, напишіть, як краще на ньому грати. Ну, от таке от відкриття получилось. Всім спасибо за просмотр. Підписуйтесь на канал. Буде ще дуже багато чого цікавого. Удачі. Пока.